Президент Трамп і Володимир Зеленський готують гучну оборонну угоду, поки Кремль лякає Захід новими погрозами. Генерал Джек Кін заявив: саме поле бою, а не санкції, змушує Путіна рахуватись із реальністю, і США нарешті почали діяти так, як слід. Далі потужна аналітика від головного стратега Fox News.
Отже, Росія надсилає нову загрозу Заходу у той час, як НАТО прагне якнайшвидше передати Україні ракети «Patriot». І більше того, головний союзник Путіна Дмитро Медведєв заявив, цитую, «Заяви західних політиків з цього приводу повна нісенітниця. Ми повинні діяти відповідно, щоб дати повноцінну відповідь і, якщо буде потрібно, завдати превентивних ударів». Тим часом президент Трамп і Зеленський обговорюють масштабну угоду, за якою США купуватимуть українські дрони в обмін на те, що Київ придбає низку американської зброї. Мені це подобається. Щоб обговорити це з нами генерал у відставці, чотиризірковий генерал, старший стратегічний аналітик Fox News, голова Інституту вивчення війни, генерал Джек Кінг. Генерале, це чудова угода, і в багатьох аспектах українці є лідерами світу в технологіях дронів, чи не так?
О, так, у цьому немає жодних сумнівів. Я маю на увазі, що минулого року на власній оборонній промисловій базі вони виготовили понад 2 мільйони дронів. Цього року десь у межах від 4 до 5 мільйонів дронів. І це всі різні типи: від дронів з видом від першої особи, дуже маленьких дронів, дронів камікадзе, до набагато більших дронів, які можуть пролітати сотні миль. І вони мають інтелектуальну власність і технології в цій сфері. Це буде дуже важливо для нас. Знаєте, коли ти на війні борешся за своє виживання, це змушує зосередитися. І саме це тут і сталося. Їхня винахідливість, уява, креативність зробили це можливим. Дещо з цього буквально починалося в гаражах людей, коли вони намагалися розробити технології, і це перетворилося на цілу окрему індустрію. І Росія робить приблизно те саме. Тож дронова війна домінує на полі бою. Але незабаром з'явиться противага цьому. Розробляються засоби протидії дронам, деякі з них уже застосовуються зараз. Це мікрохвилі для перешкод, глушіння, а згодом, ймовірно, найпоширенішою стане лазерна технологія. Але наразі дрони домінують на полі бою. Це трохи схоже на те, як танк вперше з'явився на полі бою і домінував. А потім з'явилися протитанкові ракети, які створили певний баланс.
Тож ви сказали, що в деяких аспектах надто велика увага приділяється санкціям. Те, що змушує Путіна зосередитися, це те, що відбувається на полі бою. І у зв'язку з цим, чи можете ви розповісти, що зараз надходить в Україну? Чи це більше, ніж просто патріоти?
Пам'ятайте, що був призупинений затверджений військовий відбір, який надходив, і цю паузу президент скасував. Він сказав, знаєте, він дуже чітко заявив, вибачте, що не мав жодного стосунку до цієї паузи. Отже, ця зброя вже перевезена, і цього тижня вже перевезено цілий ешелон із 155 боєприпасами. Привіт, Марсе. Сполучені Штати. Далекобійні наступальні ракети. Українці, очевидно, використовують їх в оборонних цілях для захисту своєї країни. А також ракети ПАК-3, що є ракетною системою для «Patriot». Але те, що надходить у рамках угоди з Трампом, полягає в тому, що ми надамо батареї ракет «Patriot» європейським країнам, які їх придбають, а потім передадуть Україні. 5 із цих батарей. Батареї мали бути відправлені до Швейцарії. Я вважаю, що тепер це буде відкладено, і вони підуть до іншої країни, яка передасть їх Україні. Отже, це величезний крок. І так, Путін приділяє особливу увагу впливу на полі бою. Я маю на увазі, він хоче виснажити українців, щоб змусити Зеленського піти на поступки Путіну, а також послабити рішучість Сполучених Штатів у цій ситуації. Розчарувати президента, чого йому вдалося досягти, але президент, замість того, щоб відступити, лише посилив тиск на нього, чого Путін не очікував. Отже, приблизно такою є наша ситуація зараз. Ми перебуваємо у значно кращому становищі, ніж тиждень тому.
Президент, який адаптується до реальних подій на полі бою, заслуговує на величезну повагу. Коротко, коли мова про Іран і механізм відновлення санкцій, вони попереджають світ: не повертайте санкції, що діяли до іранської ядерної угоди за Барака Обами. Але саме до цього ми зараз і рухаємося, оскільки вони не сідають за стіл переговорів щодо своєї ядерної програми.
Так, це одна з хороших речей, які були в ядерній угоді, так званій СВПД 2015 року. І це означає, що будь-яка зі сторін учасниць угоди, це Китай, Росія, Сполучені Штати, Франція та Німеччина, може ініціювати відновлення санкцій в ООН. Для цього не потрібне голосування, якщо Іран порушує угоду. Вони дійсно порушили цю угоду. Сполучені Штати більше не є учасником СВПД. Вони вийшли з угоди. Китай і Росія, очевидно, не вживатимуть жодних негативних заходів проти Ірану. Але будь-яка з інших трьох країн – Німеччина, Франція та Велика Британія – може ініціювати відновлення санкцій. Вони погодилися зробити це до кінця серпня.
Одна з них або всі троє зроблять це відповідно до домовленості, яку держсекретар Рубіо досяг з ними. Тож ми рухаємося у правильному напрямку, щоб не лише зрештою отримати посилення санкцій від Сполучених Штатів, а й посилення санкцій від ООН. Це приверне увагу Ірану. Чого ми хочемо замість цих санкцій? Сісти за стіл переговорів щодо ядерної угоди, демонтувати все, що залишилося від вашої програми, зобов'язатися не збагачувати уран, а також припинити фінансування проксі в регіоні та припинити підтримку тероризму в регіоні.
Вирішуючи всі проблеми світу. Генерале Джек Кін, дякуємо за оновлену інформацію. Дякую.
Приємно поспілкуватися. Гарних вихідних вам і команді.
Вам.
Путін сподівався, що Америка відмовиться від України. Але, як каже генерал Джек Кін, все стало навпаки. Сполучені Штати адаптувались до реальності на полі бою, і тепер саме це змушує Кремль нервувати. Нові поставки озброєння, нові підходи і, головне, стратегічна рішучість Вашингтона. Генерал каже, дрони стали новими танками, і Україна перевертає уявлення про сучасну війну. Підписуйтесь на канал «Подробиці», щоб не пропустити головного.